Вітаю, друзі! Ви на каналі Відьма та Змія. Сьогодні у нас чергова розпаковочка. Прийшли мої товари з Temu. Товарів багато, тому я планую розділити це відео на кілька частин, бо буде дуже-дуже довго. Вони, китайці, об'єдналися в одну. Ще друга навздогін прийшла, і я просто завалена радощами <laughs> по саму маківку. Отже, почнемо з того, що під руку попало. Це в нас масажер. Він позиціонується як, ну, у нього є різне призначення, але він схожий на такі коврики для йоги, на які треба лягати, і вони такі гостренькі, в мене такі теж є. Він класний. Єдиний мінус, що на ковриці ти не можеш регулювати силу притискання, бо ти на нього ліг і тобі капець. Це дуже боляче насправді, і воно ефективно допомагає знеболити, але я не завжди можу витримати. Коли так все болить, то ще додати голки, воно буває занадто. Цей масажерчик такий, він дозволяє робити собі боляче дозовано. Тобто можеш сам обирати, от я можу притиснути сильніше, трохи менше, воно підходить і для плеча, і для коліна, тобто скрізь. Ну, на спині теоретично теж можна, але мені самій собі незручно. Я не дотягуюсь, ручки коротенькі. От. <laughs> Якщо бачите, то такі залишаються прям як дірочки на шкірі, якщо його так от притиснути. У нього досить цікавий принцип дії, тобто коли в тебе щось болить і вже знеболююче або не діє, або вже занадто багато випила, то можна використовувати такий локальний біль, який запускає викид ендорфінів, дофамінів, тобто все, що виділяється при травмах, щоб людина не відволікалася на свої болючі втрати, а з усіх <laughs> сил рятувалася. Ось, і воно допомагає знеболювати. Звісно, якщо там серйозний перелам чи ще щось, воно не так, щоб дуже допомічне, на це не розраховуйте. Але коли це вже якийсь такий післятравматичний біль, якщо це хронічний біль, якщо це, наприклад, біль в суглобах, от на погоду там крутить, після переламів буває таке, то ця штука, вона дуже добре допомагає. Я всім раджу спробувати, вона не займає багато місця, тобто, перш ніж купляти коврик, який не дуже універсальний, ліпше взяти таку рукавичку і просто спробувати, наскільки ефективно вона буде саме для вас. Є шипи різної форми, ці такі більше схожі, як на квіточку.
Не знаю, чому писали, що вони наче такі більш гостріші. Вони гострі, да, тут такі дірочки залишають добрячі. І відчувається і біль, і все, і воно так почервоніла рука одразу. Але я не можу сказати, що вони прям дуже гострі. Мені здається, наче в тих, що такі більш трикутні, наче вони трохи гостріші. Принаймні, в мене на коврику трикутні, то вони капець, які гострі. <laughs> Я не витримую просто. От. А ця дуже класна штучка. Рекомендую. Так, далі <laughs> це така цікава штука. Це затички для вух. Вони мають бути багаторазові, якщо вночі не загубиться. Вона така липка маса, я не знаю, з чого вона зроблена, вона тягуча, вона відривається. От, і ним можна заліпити собі вуха, щоб не чути, як хтось хропе, наприклад. Або якщо не хочеш чути щось інше, на вулиці, наприклад, чи ще десь, то теж можна спробувати заліпити. Я зараз спробую, як вона заліплює. Ну, вона м'яка, вона не заважає, от якщо притиснути вухо поверх неї, то вона не заважає. Бо беруші я не люблю, вони якісь дуже виступають, жорсткі, випадають, дратують страшенно. Для мене вони неефективні. Це виглядає досить перспективно. Вони є різного кольору, я взяла саме помаранчевий, щоб їх легше було знайти вранці, якщо вночі випаде. От. Ну, але я думаю, що дуже довго однією парою <laughs> користуватися не вийде, бо як воно липке, то мусить, мабуть, же ще пил збирати. Але спробувати можна, якщо звичайні беруші для вас не підходять, спробуйте такі. Це в нас магній в спреї масляному. Ну, це знов таки з товарів для здоров'я. Якщо є судоми в ногах, якщо є болі в ногах, на погоду особливо, то такий спрей це дуже може бути непоганим рішенням. Він дуже швидко всотується. Він, не можу сказати, що це прям масло-масло. Він мені відчувається, може його треба збовтати, але він відчувається більше просто як вода.
Я не знаю, скільки конкретно тут магнію. Я не бачу цієї інформації. Але я вже два рази ним скористалася, і мені здається, що він трохи допомагає. Я приймаю ще магній в таблетках, але саме від судом я побризгала, мені полегшило. Спробувати можна. Так, це у нас крем для ніг. Він йде з мочовиною і 60% мочовини і 2% салікулікацид. Я не знаю, що це, чи це саліцилова кислота, чи якась інша, але якась кислота. Чесно, 2% я не думаю, що вона там якусь погоду робить. 60 мочовина – це для п'яточок дуже добре. Чому саме такий формат? Бо є ж креми, є тюбики, всякі там баночки прикольні. Але не знаю, хто як це робить. Коли я ввечері виходжу з душу, я мажу п'яти в душі, а потім мені треба помити руки і дійти до ліжка. То от дійти до ліжка – це проблема, бо ноги ковзають. Якщо я беру крем до ліжка, лягаю в ліжко, намазую ноги, то в мене брудні руки. Мені знов-таки треба йти, щоб помити руки, і ноги ковзають. Не знаю, як люди це роблять. Якщо у вас якась своя хитра система, розказуйте. Але якщо треба вдягати шкарпетки, то я такого не люблю. Мені пече ноги, мені дуже некомфортно. Але я собі спробувала, ну, я замовила зараз шкарпетки, які вдягаються лише на п'ятку, такі як напівшкарпетки спеціальні з силіконовим вкладишем таким, може буде краще, не знаю. Чекаємо, чекаємо, буде в наступному огляді. А так, крем дуже приємний, він не пахне майже, ну, хоча ноги я не нюхаю, це не так суттєво, але якби був сильний запах, я такого не люблю. Він не липкий абсолютно, він більше схожий такий, як наче восковий трохи. Приємний. Досить швидко всотується, не залишає якихось таких дуже сильних жирних слідів, але все одно я думаю, що краще вдягати щось зверху, типу як напівшкарпетки, чи може хто любить повні шкарпетки, щоб не попачкати білизну. От. Формат дуже зручний, рекомендую. А це для таких снусмумриків, як я, котрі дуже прив'язуються до улюбленого одягу і не хочуть його змінювати потім на щось новеньке. Особливо це стосується взуття, коли вже знайдеш якусь комфортну пару, і вона тобі подобається, тобі в ній зручно, то дуже не хочеться її міняти потім. Але речі мають свій ліміт.
І от часто в кросівках, в кедах протираються саме задники, і є такі чудові наклеєчки. Можна зсередини поклеїти, і будуть як новенькі. Різні кольори, є трохи різні форми. Це я взяла такі сірі, бо в мене сірі кросівки. Сині з сірим. Тепер буду свої улюблені кросівочки далі носити. Хороша штука. Це мочалка. <laughs> І я ще не можу ніяк вирішити, чи вона мене розчарувала, чи ні. По-перше, я її ще, звісно, не спробувала, вона новенька. Але вона дуже, здається, вузькою. От моя невелика рука, і вона як три долоньки виходить, тут таке на три частини згинається. По ширині теж, як моя долонька, а руки в мене невеличкі, то наскільки це буде комфортно її митися, я не певна. На фотографії у продавця вона здавалася набагато більшою. Там була така кремезна чоловіча спина і хороша така мочалка. Я вже думала, що там раз махнув і пів спини вимив, але ні, це треба буде її човгати і човгати. Тканина, вона така, наче має добре відмивати, вона жорстка, не така, щоб шовковиста. Її там, здається, навіть позиціонували, що вона як скрабуючу дію має, ну, не настільки, може, й жорстка, непевно. От. Але пошито воно не дуже якісно, шви такі негарні, тут от нитки стирчать взагалі, от, вилазять прямо. Наскільки її вистачить, не знаю. Ці шнурочки, вони досить декоративні, але, по-перше, вони по кольору не пасують, вони такі золотисто-зелені, а мочалка сама сіра з червоним таким декоративним швом. І наскільки це хороший матеріал, чи не буде він псуватися від вологи, я не знаю. Може, вона вся оця вирветься, замухриться. Не певна. Тобто щось таке. Я ще не вирішила, подобається вона мені чи ні. Поки не буду рекомендувати, ще треба потестувати. Наступний лот – це в мене воркбук для дорослих з РДУГ. 3 в одному. Він чорно-білий всередині. В кінці є такі лозунги, ну, як це кажуть, мотивуючі фрази. Да, мотивуючі фрази, розмальовки можна собі намалювати, трохи ментального здоров'я. Примітки для себе, туду-лісти, всякі Трекери, дуже багато трекерів, там щоденник для самоспостереження. По верхах трохи того, сього, поки що я не можу сказати, наскільки це ефективно. Я буду тестувати, і потім я планую зробити окреме відео, де я докладно розкажу, що з цього найбільш ефективне було, що спрацювало, що не спрацювало, що просто папір даремно витрачений. Одразу можу сказати, що я очікувала трохи більше інформації від цього буклетику. Як на три в одному, то, мабуть, один з цих трьох – це розмальовка, яка мені геть була не потрібна. Ну, але то таке. Подивимось, попрацюю, розкажу. Далі ще один воркбук. Це більш такий універсальний по методу когнітивно-поведінкової терапії, ще там кілька різних. Знов таки, в кінці у нас розмальовочка. Посміхайся. Ну, що нам ще залишається? Далі, знов таки, трекери різні, планувальники. Чесно, не знаю, коли тобі так погано, що щось планувати, це дуже так оптимістично вони, звісно. Але я чудово розумію, як ці трекери робляться. В принципі, я вже вловила, це береться з Canva, безкоштовні шаблони, деякі, може, платні з пробної версії, і вперед понапихали всього підряд, трохи декорували. Такий симпатичний кристалик, це мені сподобалося. Але, чесно, не знаю, напиши листа своїй тривожності. Ну, треба пробувати. Я вже на тій стадії відчаю. О, ну, знов таки ми це вже бачили. Одне й те саме в різних блокнотах. Ну, да, коло підтримки. Коротше, одного купиш, більше і не треба, я так розумію. У мене тепер два. Буде чим займатися. Так. От наступний лот. Це фігня. <laughs> Яка мене дуже-дуже розчарувала. Дуже прикре розчарування. Це такі, як чохли на тапки, по типу бахіл, з мікрофібровими такими черв'ячками. Думаю, багато бачили такі швабри, там є рукавички для прибирання. А ці обіцялись, як такі, що можна вдягнути на ноги навіть поверх взуття.
Чесно, я не знаю, може це малось на увазі дитячі ноги, може це малось на увазі якісь особливі спеціально підігнані ноги, я не знаю. У мене 39 розмір, я не змогла їх вдягнути ні на капці, ні на кеди, ні на жодну з моїх пар обуві воно не налізло. На босу ногу, так, я можу їх вдягнути в натяжечку, так, в натяжечку. Але, вибачте, я не хочу босими ногами підлогу підмітати. Ідея сама класна, що можна замість того, що прийшов з вулиці, наприклад, не хочеш розуватися, бо скоро йдеш знов. Можна замість того, щоб бруднити підлогу, вдягнути бахіли і ще й поприбирати трохи. Але, по суті, воно абсолютно мені не знадобиться, бо просто не можу його вдягти. І ще там показували, що їх можна використовувати на швабрі. Швабра в мене теж звичайна швабра. Вона не супермаленька, не для гномів, на неї теж не налізло. На кого це розраховано, я не знаю. Не рекомендую. Ну, можна там, звісно, використати просто так, як брати руками, як тряпочки, але не для того я їх купувала, я розчарована. А от наступна рукавичка теж для прибирання, але вона мені сподобалася. Вона така дуже м'якенька, щільна, легко вдягається. Така навіть приємна. Здається, що в такій взимку можна ходити. Єдиний мінус, з неї трохи лізе ця шорстка блакитна. Але я думаю, що після першого прання вона перестане лізти. Це рукавичка для того, щоб протирати пил з квітів. У мене є дуже красиві монстера і орхідеї, і в них велике листя, яке присипається пилом. От щоб їх не пошкодити, щоб не було ніяких розводів, плямок, щоб можна дуже гарно їх протирати від пилу. Єдиний нюанс, що я чомусь була впевнена, що я замовляю пару рукавичок. Там були на вибір, були дві рукавички, можна було одну замовити. Я вже один раз пролетіла так з гетрами компресійними, думала, замовляю дві, по факту замовила одну. І думала, що мене вже цей факап чомусь навчив, але ні. У мене граблі не стаємо, ми на них танцюємо. І я замовила лише одну рукавичку. Звісно, можна однією обійтися, але мені хотілося дві. З хорошого, оскільки вони продаються поштучно теж, то я собі просто дозакажу другу. Може, навіть іншого кольору, щоб було веселіше витирати пил з квітів. От. Але в цілому вона мені сподобалась. І думаю, моїм квітусикам теж буде приємно, що їх гладять такими ніжними, м'якими, дуже класними рукавичками. Це рекомендую.
Наступне. Це така класна штука. Це просто Мерседес. Тут термосумочка. А в сумочці термос. Це шикарняний термос. Він йде з такою мискою. Ну, не так, щоб дуже велика, на півладошки. Тут ще як кришка з пімпочкою, тільки я не знаю, що ця пімпочка робить, бо в мене вона звідси і не працює. От, і такий сталевий термос. Це на 800 мл. Мама хоче собі кашки запарювати. Ой, <laughs> жахливі звуки. От. Але колір шикарний. Я якраз взяла по акції за півціни, то дуже задоволена. Да, і сумочка така, вона з фольгою, щоб довше зберігало тепло. Що це? А, це мох. Це я купила для своїх орхідей, замовила пресований мох, бо в Швеції не знаю, що їм, чи пороблено, чи що, але дуже дорого, дуже. На Temu теж не так, щоб дешево. Якось я від моху такої ціни не очікувала, але що поробиш? Треба, то треба, він такий. А зараз відкрию. Він досить легкий, це всього 200 грам. Я замовляла. А якщо казати по тому, як воно відчувається, так я б зі 100 грамами переплутала, не вагаючись, дуже легкий. Не знаю, чи мені його вистачить. Його треба буде розмочити, розпушити, і тоді можна використовувати. Такий брикетик десь на фалангу пальця шириною. Добре спресований. І останнє це в мене масло німу. В Швеції чомусь дуже важко купити щось для захисту рослин. Я не знаю, чому так, бо всяких комашок і павутинного кліща я вже приносила з магазина, і попелиці бувають, і буває грибок якийсь, і що тільки тут не буває. От в магазині прям буває, заходиш, дивишся, і воно вже там є, стоять квіти вже з якимись паразитами, з якимись болячками. От, і воно ж ясно, що в магазинах поширюється і на інші там Важко цього уникнути. І при цьому, скільки я магазинів обшукала, нема нормальних інсектицидів якісних. Я не знаю, чому так. Чи це така дуже екологічна їх тенденція, чи вони так люблять всіх комашок, що навіть не хочуть їх труїти. Мені це важко зрозуміти, бо квіти, я скажу чесно, люблю більше, ніж попелиць. І мені б хотілося обробити чимось, щоб всі були живі, здорові, крім шкідників. Але ні, тут такого я не можу знайти. Я знаю, що наші сусідки в мене замовляють з України, щоб їм привезли. На жаль, мені нема кому замовити. Перевізники то їздять, але нема нікого в мене в Україні не лишилося, щоб могли передати. От, і це насправді дуже сумно, дуже цього не вистачає. Тому я вже шукаю якісь альтернативні варіанти. Порадилась з чатиком GPT, він мені порадив це масло німу і часникову настоянку. Буду експериментувати. От. Ніколи не пробувала раніше. Цікаво понюхати, як воно пахне. Ну, такий запах майже ніякий. Чесно кажучи, я думала, що те, що вбиває шкідників, має пахнути так більш насичено. Але, мабуть, принцип дії трохи інший. Там треба робити з нього суміш. Тут всього 118 мл, але там, я здається, на півлітри столову ложку треба масла і ще додавати мила. Ну, подивимось. Бо мені дуже прикро. В мене помідорки якась холєра поїла, в мене кактус, і то хтось жере. Якесь там вже павутиння побачила між листями. Мене це жахливо дратує. Це мій улюблений кактус, мені син подарував. І тут така халепа. Так що буду рятувати. Якщо знаєте якісь методи альтернативні, не магазинні, чи можна обробляти вдома квіти, бо це ж не вулиця, там, що попало, не налєш, то буду дуже вдячна за поради. Дуже. Бо дуже шкода квіточки. От. Ну, а на сьогодні це все. Я думаю, що огляд вийшов досить великим. Багато цікавого я вам показала. Якщо будуть якісь питання, задавайте в коментарях. Я ще не звізда, не зазвіздилася ж ні разу. Маю часто натхнення відповідати в коментарях. Мені дуже приємно, що в мене вже був перший коментар. Дякую. От. І сподіваюсь, до нових зустрічей. Гарного всім дня і слава Україні!